Добрий день. Я Радзівіл Олександр, головний лікар стоматологічної поліклініки «Борменталь». Понад двадцять п'ять років я займаюся лікуванням і профілактикою стоматологічних хвороб, серед яких захворювання тканин пародонту, захворювання слизової оболонки порожнини рота та перше місце за поширеністю очолює карієс, його ускладнення. Що найперше, в профілактиці захворювань порожнини рота вирішальне значення відіграють індивідуальні запобіжні заходи щодо порожнини рота, тобто чищення зубів. Чистка зубів повинна здійснюватися кожною людиною щоденно, мінімум два рази на день після прийому їжі зранку та після прийому їжі перед сном ввечері. На взірець, звісно, найкраще чистити зуби після кожного прийому їжі, так само, як ми миємо руки після того, як забруднили їх. Тому що їжа та залишки трапези й мікроорганізми, котрі розвиваються, містять карієсогенні фактори. Через це, після прийому продуктів харчування, відтак, як ми, грубо кажучи, замурзали рот, необхідно почистити зуби. Вагоме значення в чистці зубів відіграє техніка чищення та правильний підбір зубної щітки. Зубна щітка має бути середньої жорсткості, ба навіть жорстка, якщо немає будь-яких захворювань слизових оболонок. Необхідно, щоб розмір ворсинчастої частини дорівнював розміру групи зубів, тобто це десь чотири зуби. Щоб ми охоплювали чотири зуби ворсинчастою частиною та очищали поверхню зубів. Зубний наліт є комплексом із полісахаридів, зубних бактерій, що знаходяться в порожнині рота та продуктів їхньої життєдіяльності. Метою чищення є максимальне видалення цього нальоту з поверхонь зубів і з поверхонь ясен. Давайте я продемонструю основні правила, в який спосіб необхідно досягати потрібного результату. Таким чином, щоб очистити всю поверхню зуба, варто вимітаючими рухами від перехідної складки, а це місце, де ясна переходять до губ, у межах передніх зубів, де ясна переходять до щік у зоні бокових зубів. Максимально від перехідної складки вимітаючими рухами згори донизу на верхній щелепі та знизу до гори на нижній щелепі чотири-п'ять рухів здійснити в кожній зоні, в бокових ділянках та фронтальній зоні. Так само необхідно очищати внутрішню поверхню бокових зубів з боку язика та з боку ясен і з боку піднебіння, якщо ми говоримо про верхню щелепу. Нагадую, чотири-п'ять рухів треба здійснювати. Для того, щоб досягнути дальньої поверхні верхньої та нижньої щелеп з боку щоки, необхідно прикрити рот. Широко рот відкривати не потрібно, тому що щічні м'язи та жувальний м'яз, котрий знаходиться в області бокових зубів, перешкоджають проникненню зубної щітки до цих важкодоступних ділянок. Тому ми повинні прикрити рот, просунути зубну щітку максимально глибоко та ось такими вимітаючими рухами від ясен ріжучим краєм, обов'язково торкаючись і масажуючи ясна для профілактики захворювань тканин пародонту, вичищати максимально всі залишки їжі зубного нальоту. У цій чорній стильній упаковці знаходиться чудова біла зубна паста для надання осліплення вашої усмішки.